Пряники для Євромайдану медовим лицарям добра ці друзі присвячують свій вечір. Пряники печуть за зразком зображеного на світлині лицаря.
Долучитися до акції допомоги людям на Майдані в Києві, оскільки, ну, щоб показати їм, що ми не є рівнодушні, тобто незважаючи на те, що ми не в змозі поїхати з ними, тобто до них, ми можемо показати те, що ми є з ними.
З одного замісу тіста виходить 10 пряників. Вартість усіх продуктів – 25 гривень. Допоки дивовитвори печуться, учасники акції пишуть послання національного єднання організаторам, волонтерам та учасникам Євромайдану.
Які б могли принести нашим охоронцям радість, тому це можуть бути будь-які теплі слова для них. Ми пишемо, що Lviv з вами, що ви маєте теплий одяг, тримайтеся, не зупиняйтесь на півдорозі, такого плану.
Готові пряники розфарбовують з усією любов'ю серця та добрими думками.
Я малюю узор на воїні пряниковому. А участь беру для того, я волонтер є, і я люблю дуже допомагати, от зараз це головне для мене. Ну, це найдобріше для того, що я знаю, що я надихаю, потім дам своє натхнення наступним людям, які отримують ці пряники.
Із медовими пряниками львів'яни відправляють слова подяки і підтримки тим, хто став лицарем добра свого народу. Силу духу та витримку сучасників організатори порівнюють із лицарями. Львів'яни активно долучаються до такої акції, бо пекти медові пряники в передріздвяний час – одна із традицій галичан.
Для тих людей, які зараз стоять на Майдані, можливо, вже третій тиждень, хто там працює волонтером чи охороною, або дівчата, які нарізають на кухні канапки. І я особисто також трошки була до цього долучена. Я розумію, що зранку до вечора вони зайняті, і їм також потрібна підтримка. Зокрема, зараз, коли починаються зимові свята, і вони не мають можливості бути своїми сім'ями, з рідними, близькими вдома. А вже сьогодні отримали перші пряники від жіночки, яка разом зі своєю донечкою розмальовувала. Вони принесли дуже красиві пряники. Ми вже навіть сьогодні почали пакувати перші партії пряників. Знаю, ще з Донецька до нас писали. До нас також долучаються. Єдине, що вони будуть самі надсилати. А також з Івано-Франківська мають привезти завтра до нас пряники.
Першу партію лицарів добра до столиці передадуть уже завтра. Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, FrankoTV.